Всім привіт! Є на продаж плуг двохкорпусний Оверум, виробник Швеція. Плуг в ідеальному стані. Да, він стояв довго, трошки поржавів, усе такий, навіть не то, що поржавів, а мохом даже покрився. Тут ось де вуха, не розбитий, взагалі нічого, все чітко, немає ніякого конуса. Так, робочі органи в ньому отлічні, долота тут усилені, стоять моцні, що вони тут у Скандинавії орали і по камнях, усе їх хватає. Полиця теж відмінна, що одна, що друга по 6 мм. Леміг теж чіткий, що той, що другий. Докидачі теж товсті, не зношені зовсім. У ньому є налаштування під спрацювання, якщо попадає якийсь там у вас камінь, чи коріння, чи що, пружина, яка буде вам відкидати повністю всю стійку. Товщина самої стійки 45 мм, мощара така, що дай Боже. І ширина 75. Висота стійки оце сюди 70 мм. Кому треба, там в мене є фотографії з рулеткою, подивитись. 70 см. Висота проходить усе, кукурузиння, все. Немає відрізних дисків до них, одного і другого. Вуха на кріплення все є, з болтами, усе, тільки самих дисків немає. Це його модель цього плуга. Так, що тут вам ще сказати? Що? Ага, і колесо так само сюди можна ставити ще один корпус додатковий. Це 2 плюс 1. І колеса самого опорного теж немає в комплекті. Ціна такого плуга 1200 доларів. Якщо є в когось бажання, номер телефона я оставлю на Вайбер. Тільки на Вайбер. Він зараз не в Україні. Ну, сьогодні виїжджає в Україну і приїде він у розібраному стані. Усі деталі був пронумеровані, там де перший корпус, другий корпус, складати тут все по фотографіях нема що. Ну, плуг вартий уваги і дуже потужний. Захват регулюється в ньому. Де, бляха, ось. 25, 30 і 35 зараз стоїть на максимальний захват. Можна регулювати під який потужність трактора. Все, кого цікавить, ну давайте скажу номер телефона 096 75 897 Вайбер. Дзвоніть, пишіть, розберемось, домовимось. Всім пока. Доброго дня. І знову є такий плуг на продаж Оверум, трьохкорпусний. Виробництво Швеція.
Плуг у, не скажу в ідеальному, хорошому стані. Є плюси, є мінуси. Плюси в ньому те, що він, перше, це відрізні диски, у нього підпружиняні. Такі підпружинені, стойка усилена. Мастяться, тут от підтавотниці є усе. Є демпфера для защити, щоб стойку не ломало, деякі на камінь наїхали, на пеньок наїхали, то ця стійка повністю піднімається, опускається, минає перешкоди, поїхала далі. Стійка моцна. Висота тут 70 стійки, високо, проходить любий бур'ян. Так. В цьому плугові регулюється захват на три положення. Зараз стоїть на середньому, це на 30. Сюди можна поставити, буде 35 захват і 25 на три положення. З мінусів у плугові немає опорного колеса. Так. Задній диск відрізний хороший. На цьому треба міняти підшипника. І на першому теж треба міняти підшипника. Це один мінус такий в ньому є. Другий мінус теж полиця. Вона то ще пооре, але що бачите, вже ось тріщина і дірка, ну не морали. Груднинка тут отлічна, нова. Долота тут теж усилений, моцний на всіх трьох. І на другому теж, друга полиця теж. Вона то орала ось, але камінчики я щис. Ось, бачите, таке пошкодження є. Це такий плуг є. Кого цікавить, то звертайтесь по номеру телефона на Вайбер 096 75 800. І ціна такого плуга буде 1800 доларів без торга. Все, всім пока. Ще є на продаж такий плуг Квернеланд трьохкорпусний. Так, із защитою на камні, там працює на відбій з такими ресорами. Всі ресори чіткі, ніде не лопнуті. Все нормально з ними. Три диски одрізні, всі в комплекті. Задній взагалі нульсовий, здоровенний, передній і середній трошки менші. Полиці всі товсті повністю. Докидачі так само товсті, гарно, товсті. Ну, коротше, нові. Це я кажу по плюсах, що плюси в ньому ще теж є, що груднин, оці ж долота. Долота всі три нові. Ось його два болта, і вони в цю сторону, і в цю вони ще нові. Ця сторона не переставлялася.
Тут все теж працює, цей перекидається куди треба. Все працює. Ось його табличка, може, щось там побачите. Квернеленд, Норвегія, маститься під тавотницю. Єсть. Ось теж табличка, в яких місцях його треба мастити. Так, що тут по ньому є? Стійка 70 сантиметрів, теж висока. Хватає, тут не знаю, що хочу, кукурузиня любе пролазить. Нічого ніде не розбите, все нормально, хорошо. Є коліща, але коліща не оригінальне. Тут вже самі собі тако доварили цю штуку. Ну, звісно, коліщатко стояло довго ось оцею стороною. Не накачане. Колись все крутиться чітко. Та немає ці диски так само. Походу, він був чотирьохкорпусний. І одного корпуса нема, бо по ідеї в трьохкорпусному це коліща должно бути отут того. Я так зрозумів, що він був чотирьохкорпусний і замість того четвертого корпуса поставили коліщатко. Рама потужна, моща. Труба теж. Я думав, вона тоненька якась, ні, вона моцна, здорова. Захват його 40 см, бо пише, що 16 цалі. Такий вид ззаді в нього. Плуг бомба. Взагалі чіткий і все. Єдине, що один мінус тут в ньому, це, ну, невеликий, незначний, я вважаю. У цьому місці десь груднинка, сонце. Трошки все витерте. Ну, його вирізати, чи сюди просто заварити, зашліфувати і все. Сама груднинка всіх хороша. Оце в цьому місці в ньому трошки мінус такий, це що є, і все. А так то сама полиця бомба. Товста, чітка. Усі ці леміхи теж хороші. Польові доски. Задня в такому стані, передня і середня, ну трохи вони якісь трохи інші, ну я не знаю. Задня вона ж должна бути трошки відрізнятися. Ну всі хороші, це тут питань немає. Диски відрізні теж, всі крутяться. Тут то не розбите нічого. Всі крутяться, всі чітко, нічого не розбите. Коротше, ще йому орать і орать цьому плугові. Ціна такого плуга 2200 доларів. Якщо когось цікавить, там номер телефона є, Віталік оставить. В коментарях будете дивитися, де зв'язуйтеся по вайберу. Тільки по вайберу. Все, всім пока.